На сьогоднішньому занятті ми потренуємось обчислювати визначені в інтеграли. Я наголошую саме обчислювати, бо у відповіді має бути число. Отже, давайте розглянемо інтеграл від нуля до одиниці х квадраті відняти чотири ікс dx. Для того, щоб обчислити цей інтеграл, спочатку необхідно знайти первісну підінтегральної функції. Е, можна подати цей інтеграл у вигляді різниці двох інтегралів, скориставшись властивістю певною, а можна одразу знаходити первісну. Отже, х квадраті первісна – це буде х в третьому степені поділити на трійку, відняти чотири ікс квадраті поділити на двійку з підстановкою від нуля до одиниці. Е, бажано перед тим, як підставляти, виконати, якщо можна, спрощення. В даному випадку четвірка і двійка скорочуються. Отже, заради цього я ще раз перепишу, нам легше буде підставляти два ікс квадраті з підстановкою від нуля одиниці. Я нагадаю, що за формулою Ньютона-Лейбніца спочатку підставляємо верхню межу інтегрування або верхню границю, потім віднімаємо відповідне значення з підставленою нижньою границею. Отже, підставляємо одиницю. Я одразу буду обчислювати один в третьому степені. Це один поділити на трійку, відняти двійку. Це ми підставили одиницю, потім мінус. І в дужках ми маємо записати те, що отримаємо після підстановки нижньої границі. Але при підстановці нижньої границі і тут, і тут ми отримаємо нуль, тому можна було і не писати. Отже, залишилось, це буде мінус одна ціла дві третіх, якщо там привести до спільного знаменника. Хочу одразу наголосити, бо інколи це питання чув, а чи може е, значення інтегралу бути від'ємним? Звісно, так. Може бути, але ж це площа, ну про це ми говорили, але, але якщо це площа фігури, е, функція, яку обмежує від'ємна, то і інтеграл буде від'ємний. Тому коли ми е, говоримо про площу, нам необхідно буде ще у відповіді взяти модуль від цього числа, якщо ми знаходимо площу. Ну, про це ми поговоримо на наступному занятті, коли будемо обчислювати площу. Наступний інтеграл. Інтеграл від одного до е, один поділити на х, додати один поділити на х в другому степені dx.
Первісна від один поділити на х – це логарифм натуральний х. А от для того, щоб взяти первісну від оцього дробу, бажано спочатку його записати у вигляді степені з від'ємним показником. Ми знаємо, що якщо у нас є а в степені мінус n, то ми можемо записати це ось таким чином. І, звісно, навпаки. В даному випадку один поділити на х квадраті, значить ми можемо записати це як х в мінус другому степені. Поки що ми не беремо інтеграл, а перетворюємо під інтегральну функцію. Знаходимо первісну. Первісна від одиниці поділити на х, логарифм натуральний х. До речі, чи потрібно модуль? В даному випадку можна не писати, бо е, границі інтегрування від одного до е – це додатні числа. Очевидно, ми інших не розглядатимемо, тому модуль можна було не писати. Первісна від х в мінус другому степені, це буде необхідно сюди додати одиничку, тоді будемо мати х в мінус першому поділити на мінус один. В дужках з підстановкою від одного до е. Ну, мабуть, доречно наразі спростити, а потім підставляти. Ну, перше, що ми сказали, логарифм х модуль не потрібен. Мінус один можна записати попереду дробу. Х в мінус першому вже в п'ять скористаємося цією властивістю і запишемо, що це один поділити на х з підстановкою від одиниці до е. Підставляємо верхню границю логарифм натуральний від е мінус один поділити на е, відняти. Підставляємо нижню границю, логарифм одиниця, відняти один поділити на один. Дорівнює. Логарифм натуральний – це одиниця. Маємо один відняти один поділити на е. Логарифм одиниці – це нуль. І тут одиниця. Отже, мінус і мінус – це буде плюс один. А значить один додати один буде два, відняти один поділити на е. Можна привести до спільного знаменника, можна так і залишити. Наступний інтеграл, який ми будемо обчислювати, пов'язаний з показниковою функцією і аргументом, який являє з себе лінійну комбінацію. Отже, інтеграл від нуля до одиниці, два в степені три ікс додати один dx.
Згадуємо, для того, щоб знайти первісну від два в степені три ікс додати один, необхідно записати два в степені три ікс додати один, поділити на логарифм натуральної двійки і не забути записати е, ділення на множник біля невідомого. В даному випадку необхідно ще поділити на трійку, або одразу можна записати трійку ось сюди. Знак дорівнює краще писати напроти дробової риски. Наразі первісна знайдена. Необхідно підставити межі інтегрування згідно формули Ньютона Лейбніца, або, як вона ще по-іншому називається, основної формули інтегрування. Я нагадую, спочатку підставляємо верхню границю. Отже, будемо мати два в степені, давайте усно, три помножити на один – три, додати один – чотири. Поділити на три логарифм натуральної двійки. Відняти нуль підставляємо. три помножити на нуль – нуль, додати одиниця один, маємо два, поділити на три логарифм двійки. Очевидно, можна записати під спільну дробову риску, бо знаменники одинакові, і ми будемо мати, ну і одразу обчислимо, два в четвертому степені це шістнадцять, відняти два буде чотирнадцять, поділити на три ln два. Логарифм натуральної двійки. Ось таке число ми отримали. Наступний інтеграл пов'язаний з тригонометричними функціями. Інтеграл від нуля до пі синус два ікс помножити на косинус х dx. Я нагадаю, що е, якщо підінтегральна функція у нас являє собою добуток або частку, то бажано перейти до суми або різниці. І отут в нагоді нам стануть формули тригонометричні перетворення добутку в суму або різницю. Давайте згадаємо формулу, яка дозволяє перевести синус на косинус добуток. Синус альфа помножити на косинус бета, подати у вигляді суми або добутку. Це буде одна друга, в дужках синус альфа додати бета, відняти синус альфа відняти бета. Наразі ось тут плюс і ось так. Ось така формула тригонометрична. Ось тут вона нам буде дуже в нагоді, бо е, необхідно спочатку виконати перетворення підінтегральної функції, а потім лише брати первісну. Отже, будемо мати інтеграл від нуля до пі. Одна друга константа, я її одразу сюди запишу. Ми знаємо, за властивістю інтеграла можна константу виносити. Синус альфа додати бета. У нас альфа в даному випадку два ікс, бета х. Отже, буде синус три ікс. Додати синус альфа відняти бета. Це два ікс відняти х. Синус х.
Dx. Дорівнює. Тепер можна брати первісну. Маємо одна друга, первісна від синуса. Давайте так, дужку можна поставити, щоб одну другу не переписувати. Первісна від синуса – це мінус косинус три ікс. Не забути поділити на множник біля ікса, отже на цю трійку. Аналогічно первісна від синуса косинус х з підстановкою від нуля до пі. Дорівнює. В п'ять же одну другу за дужками переписуємо. Підставляємо косинус три пі поділити на трійку, відняти косинус пі, це ось внутрішні дужки, і відняти аналогічно мінус косинус нуль, поділити на трійку і відняти косинус нуль. Дорівнює. Давайте подивимося, як, чому буде дорівнювати значення тригонометричні косинус три пі. Зазвичай, якщо скористатися одиничним колом, то ми можемо за допомогою одиничного кола визначити, це ось точка знаходиться ось тут, косинус тут дорівнює мінус одиниця. Отже, тут мінус один. Косинус пі також мінус один. Косинус нуля це один і косинус нуля один. Отже, маємо одна друга. Тепер уважно, косинус три пі мінус одиниця, і оцей мінус це буде плюс одиниця. Отже, одна третя. Мінус і також мінус додати один. Тут косинус нуля одиниця, з рахуванням оцього мінуса мінус одиниця, і мінус перед дужками, то це плюс одиниця. Косинус нуля одиниця, п'ять же мінус один і ще один мінус, то це плюс один. Отже, ми отримали один додати один додати один це три. Маємо одна друга помножити на три цілих одна третя. Необхідно перевести дріб в неправильний і перемножити. три помножити на три – дев'ять, додати один – десять. Маємо одна друга помножити на десять третіх. Скоротили п'ять. Отримали п'ять третіх. Або це є одна ціла дві третіх. Ось таким чином можна обчислити цей інтеграл. Ще один інтеграл випишемо. Дуже схожий є інтеграл в шкільному підручнику. Да, давайте подивимось. Інтеграл від одиниці до двійки. Х відняти e в степені х поділити на х e в степені х. Опять же, ми бачимо перед собою частку двох функцій і бажано позбутись. В даному випадку можна виконати почленне ділення. Якщо в нас є ось така сума, То почленним діленням називається А поділити на С, додати Б поділити на С. В даному випадку ми можемо кожен доданок чисельника поділити на знаменник. Що це нам дасть? Це нам дасть можливість скоротити ось таким чином. В першому дробі скоротимо х, маємо одиницю в другому і є в степені х. Дорівнює інтеграл від одиниці до двійки, один поділити на e в степені х, відняти один поділити на х, dx. Тепер можна брати первісні. Але спочатку, мабуть, e в степені х варто також подати як степінь з від'ємним показником. То будемо мати первісна від e в степені мінус х, це e в степені мінус х, не забули поділити на множник біля х. Первісна від одиниці на х, то є логарифм натуральний х. В даному випадку модуль не пишу, бо межі інтегрування від одиниці до двойки. Отже, логарифм х з підстановкою від одного до двох. Спочатку підставляємо верхню границю. Будемо мати ось оцей мінус, записали попереду. Будемо мати мінус е в степені мінус двійка. Відняти логарифм натуральний двійка. Тепер мінус і підставляємо одиницю, де є в степені мінус один, відняти логарифм натуральний одиниці. Логарифм натуральної одиниці – це нулик. І спрощуємо отриману відповідь, наразі все. Маємо тут мінус один поділити на е в другому степені, відняти логарифм натуральний двійки і плюс один поділити на е. Все, можна е, приводити до спільного знаменника. В даному випадку залишимо як є, так також можна. Дякую за увагу. Залишайтесь з нами на наступному занятті. Ми будемо вчитись знаходити площі за допомогою інтегралу. На все добре, до зустрічі.